Друзі, вітаємо вас всіх. Ukrsportbase традиційно вже другі Олімпійські ігри поспіль записує подкасти, присвячені учасникам Олімпіади від України. І сьогодні ми з вами поговоримо про стрибки із трампліну. Україна на цих Олімпійських іграх буде представлена двома спортсменами в стрибках із трампліна. Це Євген Марусяк та Віталій Калініченко. Мене звати Артем. Також сьогодні розібратися в перспективах українських стрибунів з трампліна вам буде допомагати Богдан. Богдане, вітаю.
Всім привіт.
Отже, на минулих Олімпійських іграх, варто зазначити, в нас було три ліцензії у стрибках із трампліна, крім Марусяка і Калініченка, це також був Антон Корчук. Але на цих Олімпійських іграх його не буде. Також в дівчат ніхто в нас не зміг відібратися, тому маємо двох представників – Євген Марусяк і Віталій Калініченко. Ще раз скажу. Давай, Богдане, що почнемо з Євгена Марусяка. Що ти скажеш про цей олімпійський цикл для нього, який він видався?
Цей олімпійський цикл для нашої збірної загалом у стрибках з трампліна це щось неймовірне, оскільки, якщо порівнювати з минулим пекінським, то результати нашої команди виросли в рази. І в першу чергу це все завдяки Євгену Марусяку. Цей олімпійський цикл Євген одразу ж розпочав з дуже хороших високих результатів. Вже у перший постолімпійський сезон двадцять два двадцять три він почав доволі часто потрапляти у фінальні тридцятки. І цей прогрес він змог, зміг продовжувати, і всі наступні сезони він у результатах додавав та додавав. Тому вже на ось цю Олімпіаду в Італію Євген їде як лідер команди, як особа, яка претендує на дуже високі результати. І я сподіваюся, що у нього все вийде, оскільки потенціал для цього дуже хороший. Ми вже бачили, що Євген може демонструвати на чемпіонатах світу з польотних трамплінів, на чемпіонатах світу звичайних, і залишився лише Олімпіада і підтвердити свій рівень.
Так, а про Віталія Калі... Калініченка що ти скажеш?
Віталік, Віталій Калініченко підходив до Олімпіади в Пекіні лідером команди. У нього було дещо кращі результати, ніж Євгена. Проте, як мені здається, він вийшов на певний свій рівень і протягом цього циклу зміг його тримати як стабільний, хороший другий номер команди. Віталій прям супер нам підходить. Очікування від його виступів дещо менші, проте також варто відмітити, що ось цей олімпійський сезон для Віталія є також історичним. Він зміг продемонструвати такі результати, які не демонстрував ніколи протягом своєї кар'єри, тому я також дивлюся оптимістично.
Е, нагадаю також, що хлопці будуть в команді виступати, так?
Так, так, Починаючи з цієї Олімпіади в Мілані та Кортіна, е, у стрибках на лижах з трампліна відбулися деякі зміни стосовно командного турніру, оскільки раніше на Олімпійських іграх турнір відбувався командний, власне, з чотирма представниками у команді. Починаючи з цієї Олімпіади, змагання будуть також команді, проте буде два представника від країни. Для нас це, я вважаю, дуже е, хороші зміни, оскільки в нас є два досить сильних спортсмена, і які можуть демонструвати стабільні стрибки, тому е, можна очікувати хороший високий результат.
Е, можна вже зараз сказати, яке місце може бути, хоча б приблизно, бо за що будемо боротися, наприклад, в команді, саме таких країн не так багато, як окремих спортсменів, тому хоча б там який топ, топ скільки буде для нас таким хорошим показником або нашим рівнем.
Загалом передбачити результат дуже важко, бо це ж Олімпійські ігри, до них всі готуються і всі будуть старатися продемонструвати як тільки кращий результат. Проте, оскільки у нас є за спиною досить непогані виступи, навіть цього сезону хлопці Євген і Віталій змогли продемонструвати історичний результат на одному з етапів Кубка світу у Польщі, коли вони потрапили у топ вісім, зайнявши сьоме місце. Мені здається, такий результат буде досить важко повторити на Олімпійських іграх, проте от боротьбу за ось цю вісімку, я впевнений, що наші хлопці будуть вести. І я думаю, що десятка, топ десять для України це вже буде хорошим результатом, проте маю сподівання на топ вісім. Там побачимо, як складеться, тому що є досить багато конкурентів. Останнім часом з нами на одному рівні такі команди, як Фінляндія, як США, та ж Італія на домашній Олімпіаді дуже небезпечна, як на мене. І саме з цими командами я вважаю, що буде вестися головна боротьба за потрапляння у топ.
Давай відразу ще згадаємо про дівчат. На жаль, вони не могли кваліфіку-, не змогли кваліфікуватись, нас ніхто так, але в нас тут є певні теж перспективи. Саме якщо ми говоримо про жі-, жі-, жіночі стрибки з трампліна, там не цю олімпіаду, от найближчі змагання великі.
Саме так, в нас разом з чоловіками почала підтягуватися досить серйозно і жіноча команда. Ми були досить близькими до олімпійської ліцензії вже на Олімпіаду в Мілані. Проте не хватило там декількох балів, що для Жанни Глухової, так і для Каріни Козлової. Дівчата провели досить стабільний сезон. Ми не часто так бувало, насправді, в наших стрибках з трампліна, щоб наші представниці їздили практично на всі етапи Кубка світу. Проте цей сезон Як я розумію, з фінансуванням все склалося, і всі логістичні питання були вирішені, і дівчата представляли Україну на всіх етапах Кубка світу. І також почали досягати певних історичних результатів. І варто зазначити, що, е, що Жанна Глухова, що Каріна Козлова є дуже молодими спортсменками. Жанні лише вісімнадцять чи дев'ятнадцять років, Каріні шістнадцять. І я впевнений, що якщо вони продовжать у цьому ж дусі, на наступній Олімпіаді вже у французьких Альпах ми їх точно побачимо.
Нагадаємо, який є був результат у хлопців на минулих Олімпійських іграх, щоб так вболівальники орієнтувались. На нормальному трампліні Євген Марусяк став сорок сьомим, на великому став п'ятдесятим, Віталій Калініченко на нормальному не стартував, на великому став сорок четвертим. Ну, я думаю, в цьому сезоні має, о, на цій Олімпіаді має бути кращий результат, якщо все складеться, не буде травм, як ти думаєш? І особливо в Євгена, звичайно що.
Беззаперечно. На минулій Олімпіаді, от, наскільки я для себе особисто пам'ятаю, вся наша спортивна спільнота раділа вже навіть цим успіхам, які змогли продемонструвати наші хлопці тоді, чотири роки тому. Коли Євген Марусяк потрапляв у топ п'ятдесят, це вже було таке щось вау для нас. А на цю Олімпіаду, я думаю, що сам Євген їде вже боротися за, за топ тридцять як мінімум, а то й за топ двадцять.
Ну і варто також сказати, якщо ми говоримо про стрибки з трампліна загалом, так, що тут в цій дисципліні дуже часто виникають інколи скандали через костюми спортсменів, інколи через це дискваліфікації відбуваються. І, можливо, вболівальники, думаю, хто слідкує, знає, який був скандал з норвежською збірною. Тобто тут е, такий дуже високотехнологічний вид спорту, тут різні заміри відбуваються і десь там кожен міліметр, сантиметр якихось порушення правил або якихось нюансів, які не помічені, це все дуже додає дальність польоту, і саме, саме через це були дискваліфіковані норвежці. Давай, може, про цей скандал трішки поговоримо, пару слів.
Загалом ситуація така досить абсурдна. Це все було винесено на широкий загал, і скандал набув дуже такого масового значення. Як ти правильно відмітив, стрибки з трампліна – це дуже складний вид спорту, де багато чого вирішують деталі. Цей скандал з норвежцями, який відбувся, до речі, на їхньому ж домашньому чемпіонаті світу минулоріч. І після цього були внесені багато змін, і як наші спортсмени самі ж відмічали, що навіть проходити ось ці всі перевірки на відповідність екіпірування стало набагато важче, тому що почали прискіпливо дивитися до е, всього тільки, що можна.
Також для розуміння наших глядачів, сьогоднішній подкаст ми записуємо практично <laughs> через декілька годин після дискваліфікації Євгена Марусяка на етапі Кубка світу у Вілінгемі в Німеччині. І Євгена дискваліфікували за те, що в його костюмі був перебір якихось замірів, пов'язаних з повітрям. І, наскільки я розумію, ці дані практично нічого не вирішували в плані його результату, проте цього вже було достатньо, аби отримати сьогодні дискваліфікацію, тому треба бути дуже обережним на Олімпіаді, оскільки будь-хто може попастися на, на це, бо е, є дуже багато випадків, коли і лідери світових стрибків отримували дискваліфікації, і це може вплинути на кінцевий результат змагань.
Так, давай, можливо, тоді озвучимо ще календар, коли будуть відбуватися змагання. В принципі, вже в суботу жінки стартують. Це субота мається на увазі сьомого лютого, тобто вже от у нас буде церемонія відкриття в п'ятницю, вже жінки стартують, це нормальний трамплін буде. Ну, тут ми вже говорили, на жаль, у нас нікого не буде. дев'ятого лютого в понеділок саме ціка-, найцікавіше для нас починається, теж нормальний трамплін, уже це фінал чоловіків в індивідуальних змаганнях відбудеться, тобто ми вже можемо тут подивитися на наших хлопців. Це дев'яте лютого, ще раз нагадаю, понеділок. десятого лютого стрибки з трампліна, це буде фінал змішаних команд. Ну, в нас, ми говоримо,
На жаль, наша команда не змогла відібратися, проте будуть цікаві змагання і всіх закликаю їх подивитися.
да, для вболівальників саме буде цікаво, хоч нас тут не буде. Далі будуть стрибки чотирнадцятого лютого, тобто це знов-таки субота, у хлопців вже буде великий трамплін. Це буде, до речі, по часу це двадцять один нуль п'ять буде в суботу, тобто це ввечері будуть ці стрибки. Нагадаю, Італія, часовий пояс наш, дуже зручно все, зручний часовий пояс. Отже, чотирнадцятого лютого теж чоловіки будуть. Потім п'ятнадцятого лютого неділя дівчата, теж великий трамплін, фінал. І у понеділок буде в нас суперкоманда, фінал теж чоловіки, двадцять один двадцять три, такий точний час початку, тобто буде що, буде що подивитися, буде за кого повболівати. Тому бажаємо, звичайно, нашим хлопцям виступити на своєму рівні, який вони демонстрували протягом, е, особливо сезону. Я ще хотів, до ре-, до речі, до тебе спитати. Минулий сезон Євгена був найбіль-, набагато краще, ніж цей. Ти погоджуєшся? Чи ні?
Загалом так, проте мені здається, саме потенціал у цьому сезоні в Євгена вищий, аніж у минулому. У минулому Євген дуже стабільно демонстрував результати, починаючи з самого, власне, початку сезону і по його завершенні. Цьогоріч в Євгена сезон стартував не так вдало.
Я думаю, що це пов'язано як і з е, серйозною травмою, яку він отримав вже під час е, завершення минулого сезону і підготовки до цього. І, можливо, були якісь проблеми з літньою підготовкою, десь щось пішло не так, бо Євген вперше за довгий час перестав потрапляти навіть у топ п'ятдесят. І для мене, якщо чесно, це було велике здивування на початку сезону, бо всі очікували від Євгена те, що він продовжить оцей свій успішний рейд по етапах Кубка світу. Але згодом е- справи почали покращуватися. Е, перші проблиски успіху вже можна було замітити на турне чотирьох трамплінів. Це, можливо, хто не знає, один з найпрестижніших турнірів для стрибунів на лижах з трампліна, який відбувається в період різдвяно-новорічних свят. Приймає турнір Німеччина і Австрія, і турнір відбувається на чотирьох трамплінах. Це така дуже історична подія для ось цього виду спорту. І було приємно бачити, що Євген починає демонструвати вже більш-менш властиві для себе результати. А після турне чотирьох трамплінів можна сказати, що в Євгена пішло так пішло. Бо починаючи з етапу в Закопане у Польщі, він почав демонструвати дуже хороші стабільні результати. Вже у Закопане Євген потрапив у топ тридцять. Він міг там боротися навіть за ще кращі місця. Він був одним серед лідерів під час кваліфікації, і потім першу спробу він дуже гарно виконав. І це вже були такі проблиски, як для успішного старту. Потім цей японський етап у Саппоро, знову Євген потрапляє у топ тридцять. Знову продемонстрував два дуже стабільних фінальних стрибки. І підтвердження оцим всім думкам вже прийшло під час чемпіонату світу на польотних трамплінах. Польотні трампліни – це дещо більші, набагато більша дальність польоту. Це якраз улюблені трампліни для наших спортсменів, в тому числі і для Віталія, і для Євгена. І після третього раунду вже фіналу Євген перебував у топ двадцять. Там, звісно, йому не вдався останній четвертий стрибок, проте я вважаю виступ дуже успішним, тому що почала появлятися якась е, певна стабільність. А от, власне, сьогоднішні результати до дискваліфікації вже на останньому етапі Кубка світу перед Олімпіадою у Німеччині, в Вілінгемі, ну, коли Євген стрибає на рівні з Рюю Кобаясі і Доменом Превцем. Це, це вже дуже круто.
Те, що ми не могли там уявити чотири роки тому, що таке буде.
І а це взагалі для нашої збірної це просто щось неймовірне. І, якщо чесно, я деколи собі задаю питання, за рахунок чого? За рахунок чого в нас появилися такі результати, бо крім дуже великої праці самих спортсменів і тренерського штабу, <laughs> у мене відповідь по сей день не знайшлася. Ну, це щось неймовірне.
Так, тому будемо вболівати за наших хлопців. Я лише вже на, на завершення зазначу, що на Олімпіаду не відібрались ніякі росіяни, білоруси, нейтральні, псевдонейтральні, недонейтральні. Там кільком з них видали нейтральний статус, але вони не отримали віз. І вони й досі навіть не отримали цих віз, і вони не змогли навіть на заміри костюми, бо там не все так просто. Ще раз, те, що ми говоримо в стрибках на трампліна, там спочатку треба отримати заміри костюмів, допуститися. Вони навіть туди не змо-, не змогли в Європу поїхати, щоб ці костюми їхні заміряли, тому вони в жодному етапі Кубка світу ніде не прийняли ніяких змагань, тому вони лишились і без ліцензій. Тому буде приємно спостерігати ще й через це за стрибками з трампліну, крім того, що це дуже видовищний вид спорту, ще й там не буде ніяких недонейтральних. Будемо завершувати нашу розмову. Традиційно подякуємо Збройним силам України за можливість дивитися Олімпіаду в своїй країні. Тому, друзі, в кого є можливість, яка донатьте. Також підписуйтесь на всі наші ресурси. Дякуємо Богдану за фаховий розбір і будемо вболівати за нашу збірну.
Дякую всім слухачам за прослуховування. Закликаю вас усіх підписуватись на наші соцмережі. Е, вже через декілька днів стартують Олімпійські ігри. Буде дуже цікаво, будуть захоплюючі змагання, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки на усі наші відео і просто давайте просувати український спортивний контент разом з вами. Всім дякую.